Вітаю на органічній садибі. Сьогодні покажу, як виглядає фітофтора. Сьогодні знайшов перше ураження у себе на одному кущику. Ось вона знизу, такий характерний у неї вигляд. А на самому загущеному кущі томата Нуксі, який я так і не доформував нормально. Що робити в такому випадку, якщо знайшли фітофтору, будь-який прояв? Обов'язково треба всі оці шматочки листочка, тобто якщо не сильне ураження, то от весь листочок можна не зрізати, а саме зрізати оцю частинку всю. Це раз. Друге, що потрібно обов'язково зробити по обробкам. Потрібно взяти збільшені норми біопрепаратів. Я раджу використовувати мінімум три різних в одній баковій суміші, якщо більше є різних, можна більше. І взяти сироватку три літри на десять літрів води або прилипач. В моєму випадку я буду використовувати такі біопрепарати: Фітодоктор, триходермін, також я візьму пентафаг і планріз. І оброблю баковою сумішшю. Приблизно буду брати норму по сто-сто п'ятдесят мілілітрів кожного біопрепарата. Зроблю одну обробку, потім зроблю ще профілактичну обробку через день. Ну, враховуючи, яка у нас була погода, у нас пролило, напевно, двохмісячну норму дощів буквально за тиждень, і останню обробку я ще й зробив там не, не перед самими дощами, то це взагалі диво, що тільки от настільки мало проявів фітофтори, вона б могла бути набагато агресивніша. Тому вкотре переконуюсь, наскільки органічна агротехніка ефективна проти цього захворювання, що вдається ну, настільки суттєво його уникнути. Підписуйтесь на Органічну садибу, щоб не пропустити наступні випуски.